Зараз ми переходимо до доповіді Єлизавети Штангрет про відносини між батьками і дітьми в міжнародному приватному праві. Єлизавета, прошу, маєте слово, можливо, маєте презентацію, можете починати.
Так, дякую. Так, маю презентацію, зараз поширю. Хвилинку. Так, видно?
А, поки не видно.
Ага, <laughs> добре.
Так, запускається, прошу.
Так, тепер видно.
Добре, дякую. Це відносини між дітьми в міжнародному праві. І е, як вступ хотілося б сказати, що це є е, надзвичайно важливою темою, насправді, особливо. Так, е, отже, тема моєї доповіді – це відносини між батьками і дітьми у міжнародному приватному праві. Насамперед хотілося б сказати, що це є актуальна тема, особливо в сьогоденні, і для України, і не тільки. Е, і так як, перш за все, відносини між батьками і дітьми – це є фундаментальний такий елемент соціальної структури будь-якого суспільства. Однак в міжнародному контексті ці відносини набувають особливого значення та складності. Зростання кількості багатонаціональних сімей, міжнародних шлюбів, розлучень, переселення вимагає уваги до правового регулювання цих питань. І в міжнародному праві яка є проблема в розробці ефективних механізмів для І в моїй доповіді я спробую проаналізувати основні аспекти відносин між батьками і дітьми в міжнародному приватному праві, зосереджуючись на ключових питаннях, такі як батьківства, встановлення та реалізація батьківських прав, вирішення спорів щодо опіки, виховання дітей, а також повернення дитини у разі її незаконного переміщення. Крім того, в кінці своєї доповіді я трішки розгляну, зачеплю питання, з яким стикаються сучасні сім'ї. Це такі як визнання батьківства внаслідок штучного запліднення або сурогатного материнства. І проблеми, пов'язані із збереженням та реалізацією батьківських прав у міжнародних контекстах. І е, найперш, з чого варто почати, це те, що для міжнародного приватного права важливе значення в аспекті е, міжнародних, е, в аспекті відносин в загальному між батьками та дітьми має два питання – це походження дітей і надання їм матеріального забезпечення. І незважаючи на важливу роль міжнародних організацій і розроблених е, ними міжнародних документів щодо прав дитини, У деяких державах діють різні закони щодо дітей, народжені у шлюбі і поза шлюбом. Більшість країн мають законодавство, і незалежно від того, чи були діти народжені у шлюбі, чи поза ним, існують різні способи визнання батьківства, і вони можуть використовуватися згідно із законодавством кожної країни. І одним із способів це є добровільна заява батька або матері. Це така найбільш поширена, одна найпоширеніший спосіб визнання батьківства. Також існують можливості використовувати нотаріальний заповіт або особливий нотаріальний акт для визнання дитини. Це притаманно таким країнам, як Франція, Німеччина, Швейцарія. Також таке існує у деяких штатах США, але там в США йде своя окрема така структура, оскільки там від кожного штату залежить, як буде визнаватись батьківство і інші правові аспекти. І узаконення дитини може статися, коли її батьки укладають шлюб, як це відбувається у Франції, Англії, Швейцарії. У Німеччині узаконення позашлюбної дитини може здійснюватися шляхом постанови органу державної влади у випадках, коли шлюб між батьками неможливий. Але є заява батька, згода дитини і матері, а також дружини батька, якщо він або вона одружені. І судове визнання батьківства може мати місце в більшості країн на підставі медичної експертизи, добровільної сплати аліментів, визнання батьківства та інших обставин відповідно до законодавства вже кожної конкретної держави. Якщо так трошки розмежувати по правових системах, то визнання батьківства в країнах англосаксонської системи права відбувається відповідно до внутрішнього національного права кожної окремої держави, враховуючи схожість правових принципів в цих країнах, можна виділити як такі загальні аспекти, і це може мати місце, для прикладу, шлюбні партнери, це коли у випадку, коли батьки одружені, їх правовий статус батьків визнається автоматично. Вони отримують батьківські права і обов'язки без додаткових якихось юридичних процедур. Так, мабуть, ага, так, вертається презентація. Так, і це може бути добровільне визнання, батьки можуть добровільно визнати батьківство шляхом підписання визнавальної угоди, інколи її називають декларацією, в яких вони заявляють про своє батьківство щодо дитини. Це може відбуватися перед певними офіційними установами або нотаріусом. І судове визнання, як я вже казала, яке є найбільш поширеним і, і притаманно будь-яким будь-яким правовим системах, в випадках, коли існують спори або незгоди стосовно батьківства, сторони можуть звернутися до суду для вирішення таких справ. Наприклад, у Великій Британії процедура визнання батьківства відбувається за допомогою реєстрації народження дитини, де батьки вказують про своє батьківство. Якщо батьківство одного із батьків оспорюється, то справа вже тоді передається до суду. У С Ш А існує національне законодавство, яке регулює це визнання батьківства, яке вже зазначала, тобто у кожному штаті по-різному. Далі це трошки про континентальну правову систему. Там все також відбувається відповідно до законодавства кожної конкретної держави, але основні такі процедури це також існує добровільне визнання батьківства, воно здійснюється шляхом подання спеціальної заяви або декларації перед компетентними органами реєстрації народження, або через нотаріуса. У випадках спорів чи незгод так само. Ну і тут варто е, зазначити про презумпцію батьківства. Це вона відіграє, як можна сказати, найбільшу роль у континентальній системі права, оскільки згідно з цим принципом дитина, народжена в шлюбі, автоматично вважається дитиною обох батьків. Е, і так само визнання батьківства не потребує інших юридичних аспектів. Далі я хотіла би е, зазначити про е, такі більш релігійні правові системи. Я взяла тут для прикладу Арабські Емірати, і визнання батьківства там регулюється релігійн, як релігійними, так і цивільними е, законами. Е, і в Україні використовуються принципи ісламського права, шаріату, як основу для регулювання сімейного законодавства. І за шаріатом в Арабських Еміратах визнання батьківства базується на, та, на так званому, ну, називається так процедура назар. Це така добровільна заява батьків про батьківство. І якщо батько і мати однаковою мірою заявляють про батьківство, то воно може бути визнане без подальшого розгляду. Однак, якщо існують сумніви або конфлікти, там є, ну, це дуже, насправді, достатньо важка процедура. Там потрібні і свідки, і якісь певні докази, і ця процедура займає дуже багато часу для, в такому випадку для визнання батьківства. Також в Об'єднаних Арабських Еміратах визнають Д Н К-експертизу, тобто вона також може стати доказом і однією із таких ключових, ключових причин, щоб визнати батьківство. Далі це вирішення спорів, трішки про вирішення спорів щодо опіки та виховання дітей у міжнародному праві. Воно регулюється різними міжнародними конвенціями та національними законами. Одна із найважливіших у цій сфері – це є Гаазька конвенція про цивільні акти викрадення дітей. І вона регулює випадки, коли дитина незаконно вивозиться або утримується за межами країни, де вона мешкає постійно, без згоди одного із батьків або особи, що має право на опіку. І ця конвенція вона має на меті повернення таких дітей до їхнього звичайного місця проживання. Також важливою є Європейська конвенція визнання та виконання рішень стосовно опіки над дітьми, про поновлення опіки над дітьми. Вона була розроблена в рамках Ради Європи, також була ратифікована законом України. І у конвенції термін опіка вживається для визначення права особи піклуватися про дитину, зокрема, обирати її місце проживання, стосується права доступу до дитини. При цьому конвенція застосовується як до фізичних осіб, так і до юридичних установ, організацій. І слід також зауважити, що конвенція не застосовується до рішень, метою яких є визначення виключно законного представництва або забезпечення представництва інтересів дітей у майнових питаннях. В той же час такі рішення можуть прийматися до визнання і виконання у тому разі, коли вони безпосередньо стосуються опіки або піклування. Таким чином, конвенція надає можливість запровадити заходи, які забезпечують широке визнання та виконання рішень стосовно опіки над дитиною, також гарантує права, права доступу батьків до дитини і забезпечує належне вирішення проблем, які виникають у таких випадках. Так, рішення щодо опіки приймаються судами, проте у деяких державах, таких як Данія, Норвегія, Швейцарія, це право також надається і адміністративним органам. Тобто будь-яка особа, яка отримала на території договірної держави рішення стосовно опіки над дитиною, і яка бажає, щоб це рішення було визнане або виконано в іншій договірній державі, може подати із цією метою заяву до центрального органу в будь-якій договірній державі. В Україні це є Міністерство юстиції. Далі це хотілося би Зазначити про сурогатне материнство і про визнання батьківства в таких випадках. Так як кількість народжень дітей сурогатними матерями в Україні для німецьких саме пар вона зростає. Тому я взяла для прикладу саме Німеччину. І для прикладу це рішення Федерального суду Ф Р Н від двадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, і це було рішення стосовно реєстрації, реєстрації батьків дітей, народжених сурогатом в Україні. І вирішувалося питання визначення права, що повинно застосовуватись до встановлення походження дитини, оскільки я зазначала, що найголовнішим це є походження дитини від, саме від генетичних батьків. І згідно із цим рішенням право Ф Р Н має застосовуватись, оскільки дитина проживає в Німеччині, а не в Україні. Проте висновок Верховного суду Ф Р Н не є однозначним, якщо з огляду на українське законодавство. Зазначене твердження ґрунтується на статті шістдесят п'ятій Закону України про міжнародне приватне право. І там є визначено, що встановлення та оспорювання батьківства за особистим законом на момент народження. Тому такий висновок може бути помилковим, оскільки встановлення походження від матері та особистого закону дитини, воно притаманне більшості правових систем і зазначено так, тому що дитину народжує саме мати, а не батько. І встановлення походження від матері зазвичай відбувається шляхом фіксації медичним закладом саме факту народження. І у випадках встановлення походження від батька можуть виникати складнощі, якщо дитина не народжується в шлюбі, або якщо не проводиться судове підтвердження батьківства через Д Н К-експертизу. Тому встановлення батьківства не може здійснюватись без визначення законодавцем порядку встановлення материнства, оскільки ці два правові інститути тісно пов'язані. І стосовно перекладу понять батьків, батьківство, материнство в німецькій мові від слова Eltern Vater перекладається на українську як батьки і батько відповідно, і це призводить до використання терміну батьківство як для більш широкого поняття, яке включає також і поняття материнства. Наприклад, у сімейному праві України використовується такий вираз, як батьківське піклування, батьківське виховання, батьківські права, які охоплюють піклування, виховання та права обох дітей, батька і матері, стосовно дітей. Отже, Статтю шістдесят п'яту Закону України про міжнародне приватне право слід тлумачити і застосовувати як до встановлення та оспорювання батьківства, так і встановлення і оспорювання материнства. Якщо цих аргументів недостатньо, то на основі статті восьмої Цивільного кодексу України застосовується аналогія до норми статті шістдесят п'ять Закону про міжнародне право, оскільки, ну, це є найбільш аналогічна норма. І згідно із статтею шістнадцятою Закону про міжнародне приватне право, особистим законом фізичної особи є право держави і громадянином якої вона є. Тобто, якщо особа є громадянином кількох держав, особистим законом вважається право держави, з якою особа має найтісніший зв'язок. Це, наприклад, проживання або основна діяльність. І згідно із статтею сьомою Закону про громадянство України, особа, батьки або один із батьків якої на момент народження були громадянами України, то він є громадянином України. І особа, яка має право на набуття громадянства України за народженням, є громадянином України з моменту народження. Таким чином, дитина, яка народжена в Україні сурогатною матір'ю, автоматично набуває громадянство України. І згідно із параграфом чотири закону Ф Р Н про громадянство, дитина набуває німецьке громадянство за народженням, якщо один із батьків є громадянином Ф Р Н. Закон Ф Р Н в той же час не визначає, чи набуває дитина автоматично громадянство Ф Р Н. Якщо народження відбувається за кордоном, тому там на сайті є посольства, маю на увазі на сайті посольства Німеччини в Україні зазначається, що дитина, народжена за кордоном, не набуває автоматично громадянство Ф Р Н. Вона отримує його лише після засвідчення факту народження від громадянина Ф Р Н протягом року, шляхом подання відповідної заяви до компетентного органу. І якщо звернутися до Цивільного кодексу Ф Р Н, то матір'ю дитини є жінка, яка її народила. З цим погоджується українська сурогатна матір разом з батьком дитини шляхом подання відповідної заяви визнання в посольстві Німеччини. Тобто тут можна зробити висновок, що процедура визнання батьківства для батьків, які отримали дитину від сурогатного материнства, є надзвичайно тяжкою. І це був тільки взятий приклад Німеччини. Якщо брати інші країни, то там ситуація не є більш легка, оскільки тут іде конкретна колізія, яка внаслідок якої виникає велика кількість проблем. І також трішки про штучне запліднення. При штучному заплідненні, коли використовуються методи репродуктивної медицини для зачаття дитини, відносини можуть мати також свої особливості і викликати питання щодо самовизнання батьківства. І у багатьох юрисдикціях, включаючи велику кількість, достатньо велику кількість країн, визнання батьківства при штучному заплідненні регулюється законодавством. Зазвичай, якщо жінка отримала дитину через штучне запліднення в медичному закладі, а її чоловік погодився на цей процес, то він автоматично визнається її законним батьком, тобто діє ця презумпція. Однак закони можуть варіюватися в різних законах, в різних країнах, і в деяких випадках можуть виникати правові питання, якщо була відсутня домовленість між батьками, або якщо використано донорські матеріали для запліднення. Також це була справа, здається, в Норвегії, це був десь дві тисячі дев'ятнадцятий рік, де була така ситуація, і е, рішення е, все-таки було позитивним, тобто визнання батьківства вдалося, але це була також досить тривала процедура, оскільки не було укладено ось цей акт, який свідчив про використання донорських е, матеріалів для запліднення. Так. Отже, і е, щодо висновків, то е, тема, яку я е, обрала, думаю, вона є актуальною, там існує ще дуже багато е, певних аспектів, які варто було б розглянути. Особливо вона є актуальною зараз, особливо питання опіки, усиновлення, піклування. І, в принципі, міжнародні угоди, конвенції, такі як Гаазька конвенція про громадянські аспекти, наприклад, міжнародних дитячих викрадень, зараз набуває дедалі більшої актуальності у зв'язку із подіями не тільки в Україні, а загалом у світі, так як це допомагає регулювати правові відносини у сфері дітей, батьків, шлюбу в тому числі, визнання батьківства, опіки та піклування. У мене все. Дякую.
Дякуємо вам. Поки ваші колеги підбирають вам питання, я зі своєї сторони, як науковий консультант, хочу сказати про те, що доповідь була дуже гарно структурована. Також вона вже є майже готовою до публікації у випадку, якщо у вас є таке бажання публікувати. Маємо дуже цікаву таку ситуацію, бо почали ми наш навчальний семестр з питання шлюбу і міжнародно-правових, приватно-правових питань в шлюбі, і, і завершили ми <laughs> наш семестр фактично питанням шлюбу, що неодноразово підтверджує, що сімейні відносини в міжнародному приватному праві потребують дійсно хорошого такого дослідження, і нам подобається те, що ви знайшли для себе ті цікаві аспекти, які варто розглянути, так би мовити, в рамках шлюбно-сімейних відносин. Звісно, якщо ми подивимося, далеко не всі норми, вони повністю, як ви правильно зазначали, далеко не всі норми, вони повністю відповідають тим сучасним реаліям, які є. Так? Тобто ті колізійні норми, які регулюють між Німеччиною і Україною ті питання, так, які стосуються сурогатного материнства, тут питання або, перше, ми залишаємо ті норми, бо вони дуже класно захищають наше національне право і німецьке національне право, або другий варіант, вони просто не є адаптовані до того, що може існувати сурогатне материнство. Тобто, ну, тут є <laughs> дві таких проблеми. І мені подобається, що ви підняли цю тему, що вам не було ем, страшно піднімати цю тему, бо дійсно наукова розробка цих питань є дуже і дуже слабкою. І ви фактично є одним із першопрохідців для того, щоб ці питання з'ясувати. За той час, поки я дуже багато е, цікавого і не дуже говорив, у нас вже появилося питання. Я бачу Марта Яківчук. Марта, прошу.
Так, дякую, Єлизавета, за доповідь. Мені було дуже цікаво. І я от хотіла ще запитати у вас, можливо, ви розглядали також от досить таке актуальне питання щодо воєнного стану. От як відбувається всиновлення, якщо от у нас діє ось такий правовий режим, чи є якісь зміни? Дякую.
Дякую за питання. Так, свої доповіді я про це не аналізувала, але так, якщо говорити суто про Україну, то в нас є зараз зміни в, через воєнний стан, оскільки особливо навіть якщо брати сферу всиновлення іноземцями, так як зараз взагалі ця сфера, тобто це заборонено зараз, у нас не може бути всиновлення іноземцями. Якщо брати про Україну, то ну, ніби воно просто тепер займає більшу кількість часу, тобто сама процедура всиновлення. І вона зараз наскільки не є всиновлення, а взяття під прихисток більш такою актуальною, оскільки, ну, чому під час воєнного стану взагалі це питання трішки так піднімається, так як багато дітей втрачають батьків, і виникає така ситуація, для прикладу, на окупованих територіях, коли дітей, для прикладу, евакуйовують і потім не знають, чи батьки вижили, чи ні, і тому більш є популярним все-таки така, можна сказати, як е, такий спосіб, як взяття під прихисток, ніж е, всиновлення, оскільки е, ніби як той факт, що батьки можуть бути живі, існує. І тому е, всиновлення існує, якщо тільки оцей факт смерті батьків зафіксований, і тільки однозначно ця процедура зараз займає дуже багато часу, і там дуже багато аспектів є, і саме причин, чому, як, і тому це важке питання зараз. Але так, це можливо, для іноземців неможливо.
Дякую, дякую за відповідь, було цікаво.
Так, дякую. Наскільки пригадую, там була ще одна е, рука піднята. Я її зараз вже не бачу. Напевно, питання пропало, так би мовити, або вже, так мовити, з'ясували, так? Відповідь на це питання. Добре, Єлизавето, ми вам ще раз дякуємо а, за доповідь.